Dacha TV вітаю вас, друзі. Нещодавно ми з вами говорили, як наростити бджолу в зиму, як зробити так, щоб велика сім'я пішла в зиму, як зробити так, щоб вона встигла, ця бджола, облітатися для чудової зимівлі, але вже цвіте, розцвітає, скоро розцвітає на Харківщині акація. Ось так плине час. Давайте подивимося, що з нашою акацією. Дивіться, скоро вже буде зацвітати. Це дуже чудово, дуже рано в цьому році. Все. І пилок пішов ранній. Чудові сім'ї, чудово розвиваються. Ну, подивіться, яка температура. Зараз плюс 12, ну, бджола вже летить. Це сьогодні у нас 17 чи 16 квітня. Ось такі справи, друзі. Чудово. Просто чудово. В цьому році я вам скажу із садів. От зараз цвітуть сади вже по дві рамочки меду. Перги дуже багато. І це ще не зацвів бояришник. Я вважав, що це самий ранній пилок, але ще бояришник не зацвів. І таке буває. Так що, друзі, готуємося брати ранній мед. Акацієвий мед. Зараз і чернокльон зацвіте, потім липа, ну а потім цей точок я буду кудись перевозити. Так як в мене два точки ще, там медоносна база круглий рік. Ну як, сезон, круглий сезон. В себе на ділянці ви бачили, дуже багато я тут лип насадив. Це все за двором у нас липи. Вже високі в цьому році будуть вже квітнути. Берези. Там на ділянці на сільськогосподарській також дуже багато лип насадив, акацій. Ну, я думаю, покращу умови для бджіл. Так що, друзі, готуємося брати ранній мед. Дістаємо медогонки. Кульбаба розцвітала у нас. Ну, а ми знаємо, що таке кульбаба. Кульбаба — це як сонях. Як казав один товариш мій, коли цвіте кульбаба, це як основний взяток восени, весною. Сади відцвітають.
Не всі, звичайно. Груші тільки почали квітнути. Ще у нас пізніше ось є. Це у нас черешня. Ух, карп викинувся. Так. Так, це чудові черешні. Персики. Квітнуть персики. Відцвітають вже. Так. Ну що, давайте сходимо на пасіку, подивимося, що там у нас. Деякі яблуні розпочинають тільки квітнути. Ну, я думаю, в цьому році дуже чудово буде. Розвиток чудовий. Полетіла бджола, плюс 12, ще вітерок стоїть. Ранок, але бджола вже летить. Бджола вже, ух, і пилок несе. Пилок несе цю сім'ю вже якраз на акацію ще ми зараз підставимо дві рамочки, і у нас 12-рамковий буде. Зараз заберемо, розповім свою методику. Заберу пергу у них, вона їм зараз не потрібна, перги вдосталь. Ну, ви бачите, несуть і несуть, все забили пергою. Ну, а це призупиняє розвиток бджіл. Забираємо пергові рамочки, медові заберу і дам ще матки під засів. Більше бджоли, більше раннього меду. Згодні зі мною? А ви забираєте пергові рамки? Ну, я думаю, це потрібно робити, так як я вам вже пояснюю, перга їм зараз в такій кількості не потрібна. Дуже багато. Дуже багато і несуть, несуть, несуть. Бачите, якась нова вже перга пішла. Жовта. Синьої вже немає. Ліс відцвів. Ну що, друзі, підписуйтесь на наш канал, будете дивитися, як ми забираємо пергові рамки, в які ми рамки підставляємо. Все це будемо показувати в наших відео. Розвиваємо бджіл, беремо ранній мед. До зустрічі!